Так, я всіх вітаю. У нас сьогодні прямий ефір. А, такий трошки спонтанний, але краще спонтанний, ніж ніякий, правда? І е, я одразу вибачаюсь, якщо буде поганий звук, тому що я розраховувала, що зможу з вами говорити за допомогою мікрофона, е, але він чомусь не працює тоді, коли я виходжу е, саме в відеозв'язок. Тому я не знаю. Спробуємо з навушником, але можуть заважати машини. Скажіть мені, якщо вам буде погано чути, дайте знати, будь ласка, в коментарях, я тоді піду в машину сяду. А поки що ми трошечки почекаємо, коли приєднаються всі наші любителі астрології. Так, трошки люди сходяться. <clears throat> Розповім вам про, про те, чому я вирішила зробити прямий ефір. Дивіться, в мене насправді є багато інформації, якою я хочу з вами поділитися. Привіт-привіт всім. Якою я хочу з вами поділитися, але справа в тому, що ось цей формат історії або рілсів, він не дозволяє повною мірою висловити все, що я хочу сказати. Тобто це потрібно всю ідею вже мати в доволі такий маленький проміжок часу і спрощувати для того, щоб всім було зрозуміло. Я просто відчуваю, що це не мій формат. Тому спробуємо провести прямий ефір сьогодні. Я буду дуже вдячна вам, якщо ви будете задавати питання, якщо ви будете активно підтримувати наше спілкування, тому що, ну, чесно скажу, для мене це як розмова з друзями. Мені дуже не вистачає спілкування з співвітчизниками нормальною мовою, коли всі один одного розуміють, і я до таких ефірів ставлюсь як до зустрічі зі своїми друзями. Тому розраховую на вашу активність. Сьогодні ми поговоримо про карму. Я позавчора, здається, робила віконечко для запитань, де просила написати, що саме вас цікавить з точки зору астрології або таро. І було більшість питань, мабуть, відсотків сімдесят про те, що таке карма, як знайти своє призначення, розкажіть про кармічні вузли і так далі. Тобто я зрозуміла, що нам потрібно поговорити, в принципі, про те, а що ж таке та карма і, що, і з чим її їдять. Справа в тому, що зараз слово карма, воно стало, ну, попсовим, реально. Зараз кожен, кому не ліньки, говорить про те, що карма, от карма, карма, кармічний партнер, кармічна ситуація і так далі.
І знаєте, коли якесь знання, тим паче езотеричне, розповсюджується на загальні маси, це як гра в поганий телефон. Тобто з кожним наступним отримувачем інформації сенс він трохи викривляється, він змінюється. І від початкової ідеї майже нічого не залишається. Тому я пропоную зараз на початку з вами все-таки розібратися, що таке карма. Скажу, одразу попереджаю, що я не, там, не закон останньої інстанції, я не, не, не знаю, що нас чекає після смерті, де ми були до народження. Я цього не знаю, так? Але є певна теорія, яку я вивчала і якою я хочу з вами поділитись. А ви вже вирішуйте, воно вам підходить чи ні. І дивіться, так як я розумію карму, і так як мене вчили мої вчителі, карма, по суті, все дуже просто. Карма – це причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, це дуже простий закон, що посієш, те й пожнеш. Що ми робимо, що ми, яку ми енергію посилаємо в наш всесвіт, приблизно те ж саме ми й отримуємо. І карму чомусь багато хто вважає, що це покарання вищих сил, що це щось таке, що тебе наздоганяє і, і завдає тобі проблем. Але насправді карма, вона не має полюсу, там, погане це чи гарне це. Карма – це просто наслідок, наслідок того, що ми робили в попередніх життях або в попередні періоди і так далі. Карма може бути дуже класна і дарувати нам різні плюшки, посилати нам потрібних людей, підганяти нам класні можливості. Тому не варто вважати карму чимось таким страшним, лякаючим і безповоротнім. Тому що, по суті, є три види карми. Три види карми, ну, назвемо їх, я не знаю, зріла карма, стала карма і нова карма. Зараз розшифрую, що до чого. Зріла карма – це та карма, яка вже сформувалась давно, у якої є дуже багато складових, скажімо так, дуже багато виборів, дуже багато кроків, дуже багато дій нашаровані, так, на <clears throat> по одному і тому ж самому принципу. І дуже часто зріла карма, вона якраз приходить до нас з попередніх втілень. Стала карма – це карма, яка також вже має причини, яка вже закладена, але вона ще не настільки затверділа, скажімо так. Тобто ми ще можемо якось з нею взаємодіяти, спробувати змінити її, але для цього треба дуже, дуже і дуже постаратись. Ну, це, це в теорії це можливо, але на практиці далеко не всі це можуть зробити. І нова карма – це карма, яку ми створюємо, це те, що ми зараз закладаємо, це ті вибори, ті рішення, ті дії, які ми зараз робимо, на основі яких буде ем, сформована карма наших майбутніх втілень. Е, і скажу так, я не знаю, вірите ви чи ні в перевтілення. Ем, а ну, є тут у нас такі, хто вірить. Якщо хтось вірить в перевтілення, будь ласка, накидайте якихось реакцій. Але е, в тих школах, де я навчалась, з астрологічної точки зору, ми вважаємо, що наша душа, вона перев... і наш дух, вони перевтілюються е, в нове тіло кожен раз після смерті. Ми повертаємося сюди знову, але в новому тілі, в новому, знаєте, помер і знову три п'ятсот. От щось типу того. Е, саме тому е, ось ця стара карма, так, ну як стара, витримана, <laughs> як гарне вино, чи що там. Коротше, карма, яку неможливо обійти, яка така трошки фатальна, вона події, які обов'язково мають статися, і ми ніяк не можемо на це вплинути, це якраз карма з попередніх втілень, це карма, яка пов'язана з нашими дуже вкоріненими старим, сталими такими звичками. Взагалі, ось ця стара і стала карма, вона пов'язана з нашою інстинктивною частиною. Тобто з тими ем, рефлексами, з тими паттернами, з тими моделями поведінки, які у нас вже записані на підсвідомості, які вмикаються без е, нашої свідомої участі. Тобто це те, що ми робимо на автоматі. От як ми, не знаю, жили там, п'ятнадцять років на восьмому поверсі, а потім переїхали на другий, і ми заходимо в ліфт на автоматі, натискаємо восьмий поверх, а потім тільки згадуємо, що нам вже зараз потрібно на другий. Оце щось типу того. Тобто це наші інстинкти, наші звички, які вмикаються без нашого вибору. Вони вмикаються на автоматі, і саме через них ми робимо одні й ті ж самі вибори, скажімо так, одні й ті ж самі дії. Тобто ми йдемо по накатаній, по протоптаній дорозі, яку ми вже дуже добре знаємо, яку ми можемо пройти з закритими очима. Але дуже часто Те, що було актуальне, не знаю, там п'ятсот років назад, не актуальне вже зараз. І саме тому ми дуже часто не живемо в новому світі, скажімо так, а діємо за старими шаблонами. І це призводить до проблем. І саме через це ми робимо одні й ті ж самі помилки і натрапляємо на наслідки того, що ми засвоїли в попередніх життях. І скажу вам так, друзі, не варто, є карма, до речі, я вам розказала про карму, три види карми, але ще є карма персональна, є карма родова. Це також є, але не варто, якщо у вас там є якісь показники на родову карму, не варто звинувачувати своїх пращурів, своїх прабабусь, прадідусів і так далі, в тому, що вони щось зробили не так, тому що якщо ваша душа притягнулася саме в цей рід, саме з такою родовою кармою, це означає, що є резонанс між вами і вашими родичами всіх поколінь. Це значить, що є щось спільне, і якщо ви притягнулися саме в цю родину, то це відповідає повністю на сто відсотків тому, хто ви є всередині, хто ви є насправді. От. Можливо, у вас виникають якісь питання по ходу мого монологу. Задавайте питання, можливо, вам погано чути. А ну, будь ласка, я дуже прошу, відпишіться ті, хто слухає, добре вам мене чути чи ні. Якщо погано, то я перейду в машину. Так, я тут ще конспект заготувала, щоб нічого не забути і не пропустити. <clears throat> То що скажете, вам добре мене чути, чи все-таки машини на дорозі заважають? Переходити мені в машину чи ні? Добре чути, добре, окей, тоді продовжуємо. Дякую за відповідь. Ем, так, це я все розповіла. Ага. І ще, що я вам хочу сказати. Зараз є астрологи, які, мабуть, дуже швидко вчилися або не довчилися. І вони починають залякувати людей тим, що ось це там карма, це там така кара, це там з твого роду, це там, не знаю, якимись такими страшними штуками. Але насправді хочу вам сказати, що будь-який гороскоп будь-якої людини, в якому абсолютно всі показники, це і є наша карма.
Тобто, де б не знаходилось ваше сонце, це ваша карма. Де б не знаходилась ваша Венера, це ваша карма. І навіть якщо вони класно розташовані, навіть якщо вони не дуже зручно їм там, де вони стоять, все одно це карма. Тобто ми, наше, наш дух, наша душа притягнулись в цей світ саме в цей час і народилися саме в той момент, коли енергетично планети були розташовані ідеально підходящим чином для нас. Розумієте, так? Тобто, якщо людина народилась саме в цей час, навіть якщо роблять кесарів розтин, то просто лікар, який робив цей кесарів розтин, він був провідником, який допоміг людині, допоміг цій душі прийти в цей світ саме в той час, в який їй потрібно було прийти. Все не просто так. Але є в нашому гороскопі певні, певні показники, які відповідають за ось цю таку стару карму, за карму з попередніх втілень. І чомусь прийнято вважати, що ці показники – це місячні вузли Раху та Кету, що саме вони показують, що було в минулому і до чого ми маємо йти в майбутнє. Скажу вам так, це доволі примітивне ставлення до карми, не все так просто насправді. Так, кармі, ці місячні вузли, вони мають відношення до карми, але це тільки частинка, частинка, вершинка айсбергу, як то кажуть. І насправді існує дуже багато показників, які відповідають за нашу сталу ось цю таку ем, стару карму. І ці показники, е, окрім місячних вузлів, це ще всі інші вузли інших планет. Е, мало хто знає, але насправді є вузли не тільки у місяця, а і у всіх інших планет, окрім світил, окрім місяця і сонця. І ці вузли, вони також відповідають за наш попередній досвід попередніх втілень. Далі, ще показники, які відповідають за стару карму, це всі водні дома. Четвертий дім – дім нашої родини. Восьмий дім – дім кризи трансформації – це те, що ми маємо переробити, переусвідомити, переосмислити або загнати в підсвідомість, або витягнути з підсвідомості. Тобто це дім, який відповідає за перехідні стани. І дванадцятий дім – це дім, який говорить про те, що має відійти вже з нашого життя, що вже занадто дуже довго було присутнє, ми занадто довго йшли цим шляхом, і воно вже, знаєте, як віджило своє і має просто зникнути. Якщо туди потрапляють планети, якісь дванадцятий дім, це не означає, що має зникнути місяць, наприклад. Ми, нам всім потрібен місяць, ми не можемо без нього існувати. Але, наприклад, якщо місяць в Стрільці потрапляє в дванадцятий дім, то це означає, що нам потрібно відмовитися від цього сценарію, коли місяць проявляється в знаці Стрілець, і розвинути якось по-іншому ці якості. Тобто ми, ми не туди, не туди зайшли, нам потрібно відмовитись від старого шаблону і побудувати новий. Далі, окрім цього, ще за стару карму відповідають всі включені знаки. Включений знак – це знак, в який не потрапив жоден куспід дому. Я знаю, тут в основному у мене не астрологи, тому я просто перечислю, якщо захочете, напишете мені в Директ, я вам поясню, що таке включений дім. І всі планети, які потрапили туди. Включені дома дуже часто показують витіснені історії. Те, що людина має насправді, але це настільки не приймалось суспільством, або це настільки зашкодило її життю, або це настільки там е- було під забороною закону, що людина ці характеристики витіснила. Е, ну, наприклад, не знаю. Що, наприклад? Ну, наприклад, візьмемо е, там в минулому е, жінка розуміла, що якщо вона не одружиться, точніше не вийде заміж, е, то вона не зможе прожити, їй не буде за що вижити. Е, і ось душа втілюється з таким розумінням, і у цієї душі витіснений е, там знак або планета Марс, до прикладу, планета е, самості, планета е, індивід... ну, такого самостійного руху, е, і дуже сильно проявлена Венера, проявлені Терези, е, і людина постійно шукає партнерства. Е, і є оце підсвідоме відчуття, що без, без чоловіка ти ніхто, без чоловіка ти не проживеш, або там без жінки, це не обов'язково про жінок. От, тому ось такі от витіснені історії, або там може бути витіснена планета Уран, і тоді людина постійно ніби відмовляється від прояву своєї свободи, своєї е, несхожості на інших, від свого бажання вийти за рамки. Це все подавлюється. І, до речі, дуже часто ви можете за собою прослідкувати, якщо в вашому оточенні є люди, які дуже сильно вас дратують тим чи іншим проявом своїм, то потрібно зазирнути в себе. Можливо, це якраз той показник, який у вас є в глибині душі, але ви його витісняєте, не дозволяєте йому вільно проявлятися, і вас дратують саме ті люди, які проявляють те, чого ви проявити не можете, те, що ви собі забороняєте. Дуже часто нас такі люди дуже дратують. І коли є отакі включені знаки, то ми притягуємо до себе людей якраз таких, які нам демонструють цю енергію. Тобто іде пасивне проявлення. Не ми особисто проявляємо ці показники, а люди навколо нас починають проявляти ті чи інші характеристики, які в нашому гороскопі тим, таки, тим чи іншим способом вимкнені, витіснені, від яких ми відмовляємося. Далі. Є ще таке, такі поняття, як ретроградні планети, вони також показують про старий дос, про стару карму. Це те, що ми маємо переосмислити, це те, в чому ми маємо зробити кілька кроків назад і по-іншому сформувати свій досвід, інші висновки зробити зі свого досвіду. Дуже часто людина перерозвиває якийсь один, одну частину свого життя. Ну, от як є кар'єристи, так, які все життя займаються кар'єрою і е, так проживають все життя, не маючи ні дітей, ні родини, нічого. Або є люди, які все життя просиділи в своєму домі і ніколи не їздили за кордон, ніколи не виїжджали навіть в сусідню область і не бачили нічого далі за свого носа. І от коли якийсь один показник дуже сильно перерозвинений, ми в нього вбухуємо всю нашу енергію, всі зусилля, весь фокус іде туди, то це така особистість стає нежиттєздатною, тому що будь-яка дисгармонія, наш Всесвіт, він намагається цю дисгармонію виправити. І саме тому, коли ми якісь показники, якісь характеристики, якісь якості характеру перерозвиваємо в минулому, то потім доля нас змушує ці показники, ці якості або призупинити, або вимкнути в нас ці здібності, щоб ми їх далі не розвивали. Або нас заганяють в такі умови, де неможливо далі розвивати ці здібності. І нас тоді доля штовхає в протилежність, в протилежний напрям для того, щоб ми відновлювали ось цей баланс. Далі. Дуже такі гарно показують Ось ці такі інстинктивні способи дії, е, останні градуси знаку. Якщо у вас якась планета потрапила в останній градус, там двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, в тридцятий, то це говорить про те, що ця планета вже як, ну, можна її порівняти зі старенькою людиною, яка вже прожила життя, яка багато чого знає, має купу досвіду, але е, їй вже не цікаво, вона вже фізично не може проявляти, проявлятись і реалізувати цей досвід в активному напрямку. Тобто це такі планети, які, е, е, які вже ніби як втомилися, знаєте, по яким вже дуже сильно накопичений досвід, і їм вже далі, ну, немає того куражу, немає того азарту, щоб щось комусь доказувати, щось якось заявляти про себе. І дуже часто там, наприклад, у людини може бути, ну, Венера в Терезах, в останніх градусах Венера в Терезах дуже сильна, це її знак володіння. І люди, в яких Венера потрапляє в Терези, вони е, такі дуже великі естети, їм подобається, щоб все було гарно, щоб все було зі смаком, їм не байдуже, в чому вони вдягнені, вони дуже гарно розуміються е, в моді. А якщо планета потрапляє в останній градус, до прикладу, то це буде людина, якій взагалі не цікава мода, якій взагалі байдуже, як вона виглядає. Це не значить, що вона не розбирається. Вона розуміє, що естетично гарно, а що ні. Але їй просто тупо не цікаво, вона не хоче ніяким чином реалізувати ось цей свій талант. Він вже її втомив і вже не викликає ніякого ентузіазму. А от якщо, наприклад, Венера в Терезах потрапила у включений знак, тобто витіснилась, так, цей показник витіснений, то тоді людина буде взагалі демонструвати протилежність, тобто ніби це Венера в Овні, замість гармонійних м'яких відтінків людина буде обирати яскраво червоне, золоте, таке, щоб око різало, замість, не знаю, легких таких шовкових суконь жінка буде одягатися в спортивний костюм і в кросівки. Ну, тобто це буде трошки протилежність, коли знак витіснений і в ньому, в нього потрапляє планета, відбувається ем, дуже часто демонстрація протилежності, ніж показники цієї планети. І от астролог, який цього не розуміє, він буде розказувати жінці, що ой, у вас така гармонійна Венера, ви просто естет, вам потрібно йти, я не знаю, консультантом в модний журнал працювати, там ще щось таке. А насправді, а насправді людині то все може бути нецікаво, або людина може навіть бути протилежністю того, про що їй розповідає астролог.
М. І ще вищі планети. Вищі планети – це у нас Уран, Нептун і Плутон. Вони також дуже часто показують сталу карму, але це вже карма не родова, не персональна, а це вже колективна карма. Коли, тому що це колективні планети, вони впливають на покоління, вони впливають на взагалі все наше суспільство в цілому. Е, от, і ці планети, вони більше показують такі, знаєте, тенденції розвитку всього суспільства. А так як ми є частиною цього суспільства, то ми також ем, піддаємося цим впливам. От. От такі от основні е, тези, які я хотіла розповісти вам про карму. Е, дякую, що приєднались до цього ефіру. Е, я, до речі, пропоную розкрити кожен з цих показників більш детально або, можливо, поглибитись в якусь тему з приводу карми, з приводу там включених знаків і так далі. Якщо вам буде цікаво, пишіть мені, будь ласка, в Директ, будемо робити нові прямі ефіри. Я вас міцно обіймаю, збережу, спробую зберегти цей запис, тому що розумію, що час не самий популярний для прямого ефіру, але коли мала час, тоді зробила. Отак от. Всім бажаю вам гарного дня, гарних вихідних. Обіймаю міцно-міцно. Пока-пока.